І все?
А що ти, Валера, хочеш?
І, і закляк, більше нема тобі нічого сказати.
Що ти, що ж вийди із сумірок.
Прочитав і все.
Що я прочитав?
Просто такий гарний голос, тебе хочеться слухати і слухати, розумієш? Не зупиняйся.
А я сьогодні щось мене, мене сьогодні хрипить, мене сьогодні трошки спустився голос, мабуть, через недосип. Я сьогодні розмовляю так.
Ну стоп, ну скільки можна звертати увагу на себе? До речі, в тебе сьогодні якось, знаєте, метелик і е, твої підтяжки не те пі- підтягнули.
Помочі, помочі, правильно.
Онучі.
А нам потрібно згадати, що сьогодні у нас важливий день, а в першу чергу важливий день для нашої однієї із колег, а саме для Анастасії.
Помочці.
Це наш адміністратор.
А де вона?
Вона дуже багато чого у нас...
Іди сюди, іди сюди, іди
Лінійний продюсер, добре, лінійний продюсер. Настя, ми
Що
сюди.
тебе вітаємо від всього колективу з днем народження.
адміністратор? Вона лінійний продукт. Так.
Ва- Валерій, ну, сла... встань, коли перед тобою жінка.
Не жінка, а дівчина.
Happy birthday to
Ну, з днем
Тую,
you.
народження тебе.
з днем народження,
Народ.
Народження тебе.
Настя, з днем народження, Настя,
Днем народження, Настя! З днем
З днем народження.
народження.
народження!
Цілуйте її, цілуйте.
Настечка, вітаємо тебе.
Настюша, вітаємо, умнічка.
Дякуємо тобі за співпрацю. Вона у нас найкраща, вона відповідає за все, що відбувається, ну майже за все, що відбувається в цій студії.
Я так тільки легес.
Завдяки їй ми смачно їмо, п'ємо, гуляємо, ну і працюємо взагалі-то.
Настя, а тепер, будь ласка, вистав, будь ласка, свій подарунок з холодильника.
Настя, виставляйся. Настя, ти... А, у Насті справа в тому, що немає мікрофону, вона не сама трудилася над цими е, пирогами і тортиками.
Вона мов...
Допомагала кума. Як куму звати?
Валя.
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 Валюша.
Валічка допомагала нам сьогодні.
Від Валентини торт Валентина. Бачите, друзі, це сніданок в ранкових курасанах. І сьогодні ми снідаємо солодко, торт та чай або кава.
А ро...
Ви також приєднуйтеся.
Почекайте, іменинниця ж має надріз перше зробити. Ти що?
Це не весілля ж, Валера.
Ні, не весілля, ну день народження.
Валера так часто веде весілля, що...
Не часто, ніколи не веду. Ой, Настічка, хай твоє життя буде таке смачне, як цей тортик.
О, а я веду, до речі, так що замовляйте.
Ні твоєї родини.
Зачекай, Валера, ми ще не спробували.
М, а він, мабуть, біс- бісквітний, да?
А він смачний.
Так, цим ми сьогодні просто будемо снідати.
Бісквіт і желейна начинка со сметаной.
Ми нічого не будемо готувати.
І желе.
Ой, як шикарно.
А тобі сьогодні взагалі добре, нічого не готуєш?
Друзі, якщо вам є кого сьогодні привітати з днем народження, не забудьте обов'язково це зробити. Якщо привітати, якщо забудете, зверніться до Вікіпедії, оскільки сьогодні в ранкових курасанах Всесвітній день Вікіпедії. Насті, ми бажаємо, щоб твоє ім'я колись теж запалилося в Вікіпедії і мільйони переглядів були саме на твоє ім'я.
Так. В Вікіпедії.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Дуже дякую.
Дякую. А торт,
Бачите?
Смачного.
А ще щастя,
тортик
Смачного.
здоров'я, многії літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Все, виконуй, виконуй свою роботу, хоч ти іменинниця, так продовжуй.
Так.
Ще краще. <laughs> Я жартую.
А рецепт тортика, що він робиться з бісквіта? Ну нічого не
Зараз
Желе і
розкажу.
дівчатка хай спробують, дівчаткам дуже треба з'їсти солодке, щоб...
бісквіт. На, є в тебе? Дай виделочку дам.
Так.
Бачиш, Аня Діденко нам розказувала дуже так цікаво про рекорди, вареничні рекорди у Івано-Франківську, а ми зараз встановимо тортові рекорди.
Та Аня Діденко взагалі цікава дівчина.
Слухайте, вчора в нас була цікава тема. Пам'ятаєте? У нас була тема чоловічого, чоловічої краси, правильно?
Яка в нас була цікава тема? Так.
Угу.
Так от, вчора я приходжу додому, відкриваю Фейсбук, а там пише Прихильник і каже: Юля, а що це ви собі дозволяєте в прямому ефірі?
Так.
В сенсі.
Як це ви собі змогли дозволити дотронутися до чоловічих грудей? А я кажу, ну, ну ви знаєте, він сам же ж дозволив. Ти пам'ятаєш? Він сам сказав, хочете, будь ласка.
А,
Так,
Беріть.
ти ж, ти ж нагадай, що сидів у нас красивий хлопець, культурист до
торкайтесь.
Е, Звати Ющенко, у нього
чоловічих грудей.
Бодібілдер.
прізвище. Ну, не, нічого не подумайте.
Роман Ющенко.
Роман Ющенко, так. Ніякого відношення до президентської сім'ї він не має, тому що,
Це ти так думаєш?
А хто зна?
тому що тренується він на Троєщині.
Ну і що? Може там у нього особистий спортклуб?
Так до чого ти ведеш, як ви вели, ну...
Я веду до того, що ви бачите, що ще все помічають, ще й забороняють дещо.
Юля до того, що їй пишуть. Так ми це знали давно.
Ну Юля, ну молодець, і що?
Ні. І ще нас, до речі, запросили сьогодні в Чернівці, щоб ви розуміли. Там буде фестиваль Маланки.
Маланки?
Це хто тобі? Олекса Довбуш написав.
Бач, тому що й тобі написав.
Друзі, ще жодного смс-повідомлення не надійшло на наш номер нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Є про що написати. Як ви вважаєте, Вікіпедія робить людей тупішими чи розумнішими? Кого в Україні можна вважати найрозумнішою людиною? Ну, можете написати декілька прикладів.
І, звичайно, пишіть, кого з ведучих ранкових курасанів ви вважаєте найрозумнішим, а кого вважаєте і найтупішим. Про це нам також пишіть. Юлічка, от Роману Ющенко, якого ти вчора взяла, так би мовити, за його одну з найосновніших цінностей, так йому тепер груди треба захистити сигналізацією, як це зробили з пам'ятником Леніна в Борисполі.
Чому?
Після тієї епопеї...
Вже поставили на...
Слухай, після тієї епопеї, яка відбувається з пам'ятниками Леніна по всій Україні, в Борисполі виріс, вирішили захистити пам'ятник Леніна з допомогою сигналізації.
Угу. Угу.
Значить, е,
Державна служба охорони буде там працювати.
так, міськуправління М В С, е, керівник Бориспільського міськуправління М В С Роман Козяков, він повідомив про це. Зараз ведемо переговори з депутатом міської ради Анатолієм Константинович, Константиновичем він комуні-, ну, від Комуністичної партії, щодо нашого Леніна, оскільки хочемо поставити на сигналізацію, щоб запобігти випадкам хуліганства. За його словами, наявність відеокамери ще не свідчить про те, що вона допоможе вчасно відреагувати на якісь дії.
Угу.
Оскільки для того, щоб завдати пошкодження, іноді потрібно не більше хвилини часу. Бачите, реально переживають, що Леніну завдадуть шкоди. Леніна...
Треба якісь датчики ставити на такі пам'ятники.
Бачите, Леніна вже немає, а його все одно охороняють.
А, як, а якщо ти хочеш йому квіти там?
Та звезіть ви ці пам'ятники на якусь дачу, як це в Угорщині, в інших країнах світу. Да, звезіть до головного комуніста країни на, на садибу, на ділянку.
І влаштовуйте.
І хай він там, дивіться туди, приїжджайте екскурсіями.
Валера.
Да, я ж так говорю.
Давай.
Дивіться екскурсіями, продавайте квитки, заробляйте людям е, додаткові пенсії, скажімо так. Що ж стоїть, він і стоїть.
Валера, пролетарські можна просто вечірки влаштовувати.
Та, Ленін паті, це було б круто. От прикинь, звести на якусь одну територію, багато пам'ятників Леніна. Туди ще можна, якщо десь пам'ятник Сталіну залишився, теж туди завести.
Брежнєва.
От всі ці, от, все, що нам подарунки від радянських часів нам лишилося, все туди звести, поставити
Ну так і звозять.
А ви от...
і під музичку, от ті, знаєш, ще радянських часів, там, от тусуватися, е, у самовара, любимая.
Славік, ти будеш проводити?
Слухайте, а ви взагалі ще вважаєте, що це нормально, оце руйнація цих пам'ятників Леніна?
Колишньої нашої культури, мистецтва.
А ти вважаєш, як, Ліна, це нормальна руйнація пам'ятників?
А я вважаю, що ні. Що це вандалізм.
Не, ні? А можна, а можна нам, мені не відповідати на це питання?
А я торт їм. <laughs> Я не можу.
Можна.
А я скажу так, я вважаю, що руйнування пам'ятників – це точний вандалізм, це правда.
Закрили тему.
Але те, що ці пам'ятники давно пора прибрати, це теж правда.
Славік, ти будеш?
Ні, їх треба перенести цивілізовано.
Перед
Абсолютно. Вони
І все.
цивілізовано, так.
втратили для... Ну, мені здається, що вони втратили для багатьох людей свою, так би мовити, значимість.
Цивілізовано. Зверніть увагу.
Славко, у мене питання до тебе. Ти сам запропонував справу тому, що звести в одне певне місце. Я не знаю, куди це, можливо, на Конча-Заспу. А ти будеш проводити ці вечірки, ось ці комуністичні, про- пролетарські?
Ой, я так люблю. Слухай, я, я так люблю оці, знаєш, отакі old school party, я обожнюю просто, під стару музику. Там можна, знаєш, ну, руки вверх це вже дев'яності, а там те, що було раніше.
Слухай, просто броневичок треба брати.
Под Едіту П'єху. Ой.
Комуністичні прапорці такі будеш одягати свої.
Ми дуже зациклилися на піарі цієї партії, я хочу тобі сказати.
Так, це правда. А слухайте.
Да? Названа, друзі, у мене новина, названа найбезпечніша авіакомпанія світу. Так, рейтингова агенція е, Airline Rating, яка щороку проводить рейтинги, визначила найкрутішу, найнебезпечнішу компанію.
А ну.
Знаєте, яка це?
Люфтганза.
Яка?
Неправда,
Ні?
Яка це?
неправда. Е, значить, компанія, австралійська компанія Qantas
Не Turkish Airlines.
Mm.
Mm.
стала першою. За останні шістдесят два роки, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, з її літаками не трапилося жодної катастрофи з людськими жертвами.
Та ти що?
Е, що стосується, там, війшли ще до рейтингу Emirates, е, англійська моя увага, Iceland Airways, Eva Air, Royal Jordans.
Угу.
Всі,
Що, що ми? Давай я зачитаю.
Ні, не треба, не треба.
та дай почекай. Неважливо, що стосується бли-, на більш нам близьких компаній, які ми, ми користуємося, це компанія Аерофлот.
Turkish Airlines.
Е, значить, е, вона набрала всього з семи балів чотири з половиною балу. Уральські авіалінії три бали, Квенаріс, Якутія, Трансаеро по оценкам, Трансаеро також чотири з половиною бали. Літав Трансаеро, мені б сподобалася ця компанія. Аерофлотом також літав до Сполучених Штатів і назад.
Угу.
Скажу чесно, стюардеси, як переважна більшість аерофлотівських, в проході проходять дуже важко.
Пишні?
Важко проходить.
Важко?
Дуже важко.
От ви знаєте, от зараз, слухаючи Валеру, наші глядачі от підуть в авіакаси, і от зараз послухали вони, і уявляю, як приходить, значить, жіночка в авіакаси і каже: дайте мені, будь ласка, квиток на одну з найбезпечніших авіакомпаній Air Jordan.
Так нормально, люди розберуться.
Е, яку? Air Jordan.
Слайка, розумні люди
А знаєте чому? А я думаю, що...
Ти знаєш, як в цьому, як
розберуться.
Я думаю, що...
приходив в касу, анекдот є. Please, give me two tickets to Dublin. Куда, блін? To Dublin.
Я думаю, що оці пишечки стюардеси, знаєте, що вони, вони оці всі наїдки, які от збирають потім е, <laughs> да, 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 рис, вермішель, м'яско, рибку, там горошок, вони це все звісно, кормлять цим все.
Ліна, не ображай стюардес.
Я не ображаю, ну вони ж такі є, справді.
Так правильно.
А куди вони їх викидають?
Ні.
На смітник?
Викидають. Є...
Викидають? Ти бачив це?
Ніхто не доїдає, там достойні люди працюють.
Ти бачив?
Не треба ображати представників іншої
Друзі, е,
Я, наприклад, от булочки,
професії.
я зараз ображу. В той час, коли Світ, скажімо так, голодає, да, коли багато українців не доїдає, Девід і Вікторія Бекхеми бісяться з жиру.
наприклад, я не їм булочки.
Та вони вже давно
Жиру.
Слухайте, а я хотів розказати ще
бісяться.
Коли вона вже, коли вона б жирна була, то б добре.
смішну... Валера, а в мене є дуже смішна історія про стюардесу.
Значить,
Хочеш, я потім розкажу?
потім я тобі розкажу, як я працював стюартом на авіалінії Нью-Йорк-Київ. Це було прекрасно. Мені командир корабля виголосив подяку. Я був геть п'яний.
<laughs>
Але мені була подяка, ніхто мене не, не скаже.
Друзі, зазначу, програма «Ранкові курасани» канал ТVi категорично проти вживання алкоголю і закликають вас не робити цього.
Але вже що було, то було.
Я про Бекхемів скажу.
Так.
Давай.
Вони ж купили там особнячок десь за п'ятдесят два мільйони доларів в Лондоні.
Угу.
Да?
А чого він регоче?
На вісім спалень. Значить, до чого я веду? Там же ж четверо діточок і маленькій дворічній донечці. Вони купили картинку Деміна Херста майже за мільйон доларів.
Харпер.
Панове, знаєте, як картинка називається?
Картинку таку собі.
Картинка.
«Папіна дочка». Полотно висотою більше двох метрів, розове серце, сипане метеликами.
А ну.
От така от картинка, друзі. Оце картинка, один мільйон доларів, два метри.
Мати... Слухайте, мені здається, що нам потрібно вже час. Час нам приступати до картин.
Так вони можуть на аукціон, до речі, виставити їх.
До речі, Бекхем заявив, що йому дуже подобається бути папою, він зараз не працює.
Так.
Дохід його за минулий рік склав більше двадцяти мільйонів доларів, саме його. Він каже, мені подобається возити дівчаток, хлопців, годувати їх, забирати.
І що? Приділяю увагу їм.
Він зараз водієм своїх дітей працює, як він сказав.
Нормально така, такий догляд, да?
Отак.
Слухайте, у нас же ж в студії є музиканти, їм теж, теж треба нагадати, що мужчини.
Що пора працювати?
Є? Є вони ще там? Не злякались дівчат з пілоном?
Мужчини, ви з нами? А вже бачиш, все вже, все вже. Їх немає, вони не з нами пішли в відкритий космос.
Нікідо.
Доброго ранку.
Якщо не пам'ятаєш, да?
О, ще раз доброго ранку.
Заспівайте, будь ласка.
Оу, есть! Звук!
Не у всех. Ну да ладно. Итак, песня «Массовый продукт». Спит Супермен, спит Гарри Поттер, ведь завтра снова на работу. Сниматься в фильмах для наивных за гонорар. Весьма солидный, гаси бабло. Давай искусство, двоякое такое чувство. Но у меня все супер гуд. Я делаю массовый продукт. Я люблю тебя, детка. Ты стреляешь так метко. Без тебя умираю, таю, таю, и в глазах твоих утопаю. Твои нежные руки, мои сладкие губы, Но нам нужно расстаться по законам жанра при камерах папарацци. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на. Лишь площадь параллелограмма пленит наш взор небесной манной. Частица СМИ в каждом из нас, все наши мысли копипаст, а жертвы моды и гламура. Супергерои ночных клубов нам поют о том, как лжив и зыбок мир силиконовых улыбок. Я люблю тебя, детка, ты стреляешь так метко. Без тебя умираю, таю, таю, и в глазах твоих утопаю. Мои нежные руки, твои сладкие губы. Но нам нужно расстаться по законам жанра при камерах папарацци. На-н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 а. Оп! На-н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 а. На-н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 а. Ча, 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 ча. На-на-на-на-на-на-на-на. Спит Супермен, спит Гарри Поттер. Ведь завтра снова на работу сниматься в фильмах для наивных за гонорар весьма солидный.
Спасибо.
Хлопці, слухайте, а в мене до вас питання. Скажіть, а вас колись звинувачували в плагіаті?
Ні.
А, знаете, давным-давно, когда мне было пятнадцать лет, я сыграл в Дворце пионеров свои песни, мне сказали, что да это же Д Д Т.
Плагіаті.
<laughs> Ну, конечно, постоянно говорит, это на то похоже.
Звинувачували тобто.
Он поет как Мумий Тролль.
Нет, я пою как э, Чайф, как Ляпис Трубецкой, как э, эти мультфильмы. Ну, в общем, я пою как все хорошие группы. Ну, у меня, да, то есть вот с такими сравнивали.
Постоянно говорят, ты как Мумий Тролль поешь.
Сплин,
Угу.
Как Сплин поет.
Сплин.
Вас це розчаровує чи ні? Чи навпаки ви себе нормально почуваєте?
Ну вот в пятнадцать лет мне было очень приятно, что
Аукцион.
А зараз?
мои песни сравнили с Д Д Т. А сейчас мне приятно,
А зараз?
А вы все вопросы
когда Д Д Т сравнивают с Ники До. Говорят, блин, у них недавно такая песня вышла, прям как у вас.
Дякую, друзі, але це Нікі, Нік, це, це власне авторство, власне, Нікі до гурту.
Шоу «Ранкові курасани» – шоу, яке не схоже ні на які шоу світу. Я вас запевняю, тим більш та страва, якою сьогодні ми сьогодні снідали, це тортик, яка власними руками зробила наша співробітниця Настя. Настічка, ще раз тебе вітаємо.
Наша лінійний продюсер, співробітниця.
Торт, спробуй, дуже смачний тортик. Бачите, соломка з'їв половину.
Неймовірно, я вам скажу, я вам вже доїдаю і, чесно кажучи, Настюша, я тобі дуже дякую. Бачу, що в тебе було все життя таким солодким, як цей тортик.
Рецепт Настіного торта ви можете подивитися в інтернеті. Ті страви, які ви зараз їсте, надсилайте світлини на нашу сторінку.
В Вікіпедії є сторінка торту.
Абсолютно вірно. Ну, я хочу зауважити, що цей торт робиться дуже просто. Манна каша, береться, розливається в формочки, е, застужується в холодильнику, тісто купуйте в будь-якому магазині, да, перемазуєте варенням е, трирічної давнини.
Бісквітне.
Торт дуже простий. Мажте, як собі хочете, головне зверху прикрасити.
Ну, або
Бачиш, і головне,
Настя.
просто можна, знаєте, використовувати лаваш, наприклад, замість тіста.
Лаваш перекладати, з сиром терти.
Лаваш теж.
можна старий запліснявілий хліб покласти туди теж, так?
Можна.
Е,
Але не в цьому випадку цей торт дуже смачний.
Пішла, пішла фантазія.
Ти прекрасний. Настюша, ти народилася в один день з Вікіпедією, думаю, це дуже хороший знак, бачиш?
Для Вікіпедії.
Вірніше, Вікіпедія народилася в один день з тобою, це для неї дуже хороший знак. Так, скільки наше часу залишається зараз там?
Дві хвилини.
Дві хвилини. Прекрасно. От я вам хотів спитати, от Володимир Жириновський вчора заявив про це те, що буде контролювати, аби члени його партії, Л Д П Р, Ліберально-демократичної партії, не займалися коханням частіше, ніж чотири рази на день. Як вам така ініціатива Володимира Вольфовича?
Я вважаю, що члени партії мають наслідувати головного члена партії. А думаю, що член партії дає команди своїм членам тільки від того, які в нього членські вчинки.
Я думаю, що Жириновському потрібно займатися більше, ніж чотири рази на тиждень, на день е, коханням.
Він взагалі на рік сказав, Ліна.
На рік, не на...
На рік.
З ким
Чотири...
То це по ньому
займатися?
Не більше раз на сезон.
видно.
Тобто от за осінь ти можеш один раз зайнятися коханням.
Ну це ж видно по ньому, що він не займається. Ну як, він якийсь неврівноважений, агресивний.
А мені здається, навпаки, він багато займається, а іншим не дає. Так нечесно.
Як? Захищає, типу, їх?
Ні, ну каже, щоб вони не займалися. Мені просто цікаво, як він буде контролювати своїх е, співробітників.
Як, як, що, як він буде контролювати?
Я пропоную нам усім скинутися.
Браслети ті, які в
Ні, ні.
Це
Я
Мельника були.
сигналізацію поставлять.
пропоную нам скинутися і подарувати йому велику таку свічку.
Не так я...
Слухай, а давай йому буде скидатися народ Росії. У нас є на кому скинутись.
А, точно. А, у нас є Олег Ляшко і Наталя Королевська. Так. Ну що ж, друзі, буквально зовсім скоро ми святкуємо, ми відсвяткуємо пов, повноцінно День Вікіпедії, а саме в День Вікіпедії ми пограємо в усі інтелектуальні шоу, які коли-небудь були на нашому телебаченні.
Слухайте, Славко.
Так.
Славко, от мені, знаєш, все це підказує, що ти сьогодні будеш найслабшою ланкою нашого колективу.
Юлічка, а де у тебе найсильніша ланка?
Ну, знаєш, вже всі визначилися.
Про це, друзі, пишіть на нашу сторінку у мережі Facebook. Залишайтеся з нами, через буквально хвилинку ми продовжимо.